Достала все своє взуття і, відверто кажучи, взагалі не можу збагнути. Ну, я не можу вибрати, розумієте? Переїзд – це капець, звісно. В Києві вже все раз кинули все гарне, добряче. І зараз те ж саме. Зимові, це всі демісезонки, але вони всі різного, ну, різні. І вони такі гар, гарного, гарної якості. Мені не хочеться їх викидати. Але і возитися з ними, я не знаю. Там ще дитячих полно, от. І на виріст ми оставляли. Я не знаю, як це все попакувати, куди його дівати. Особливо, коли не знаєш, куди їхати. Це капець якийсь. Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні, як ви бачите, я продовжую збирати речі. Порхаюче життя зараз не відповідає дійсності, але моя схильність іноді, хоча б іноді, не тоді, коли я вагітна і в депресії, а хоча б іноді вірити в краще майбутнє, то, звісно, я поки що не буду перейменовувати канал. Сподіваюся, що все буде добре, що ми вийдемо з цієї ситуації тим шляхом, який нам Господь Бог підготував, і я вірю, що він може бути краще, ніж навіть я сама собі мрію і думаю. Але на цей час дійсно дуже великі у мене проблеми. Так? У мене рухнуло все життя, все моє порхаюче життя. Воно не було там досконалим, прям порхаючим, що я нібито нічого не робила. Але чому порхаюче? Тому що я завжди намагалася бути щаслива і вам показувала цей шлях до жіночого щастя, як я роблю себе щасливою, з чого складається моє жіноче щастя. І, як ви знаєте, хто дивиться мій канал, то е, все пішло шкеребеть в минулому році, і я вважала, що, <laughs> що гірше бути не може, але ні, гірше бути може. І зараз настав цей час, коли гірше. У нас немає роботи, у нас немає доходу, у нас немає житла, е, у нас є троє дітей, вагітність і ми з чоловіком. Ми в чужій країні. В нашій країні війна, у нас немає свого, своєї оселі, у нас немає стабільності, немає е, якихось заощаджень великих, там, ну, на перший час, може, на, на місяць-два, може, і вистачить, але не більше. І тому дійсно ніхто не міг подумати з нас, що ми зможемо опинитися в, так, в такому скрутному становищі. Які, врешті-решт, у нас є варіанти?
Давайте я вам розкажу, про що ми думаємо, а ви допоможете мені зробити правильну відповідь нашій родині, допоможете, можливо, якоюсь порадою, можливо, якимись знаннями. Отже, ми зараз перебуваємо в Чехії як біженці. Я знаю, що зараз українці розділились на декілька таборів і кожен по-своєму прав, а по-моєму ні. Знаєте, є такий вислів, але я знаю, що зараз мене закидають тапками ті, хто знаходиться в Україні, і будуть розказувати, що ви там сидите, приїжджайте сюди підіймати економіку. Дехто буде казати, ви що тут, сирени і тривоги, не смійте сюди дітей вести. Ну, так. Українці, які в Україні, я вас розумію, але їхати в Україну для нас добровільно зараз, коли літають ракети, коли декілька днів тому гинуть люди, гинуть маленькі діти, гинуть сім'ями. Ми не можемо взяти зараз на себе таку відповідальність і повести своїх дітей в Україну, тому цей варіант добровільно зараз, поки йде ще війна, відпадає. У нас залишається варіант, який є в будь-якому місті, да, де ви працювали, жили, це пошук нової роботи, пошук нового житла, пошук, просто переїзд з квартири в квартиру. Ну, звісно, у нас і в Україні, і вдома людей звільняють з роботи, треба з'їжджати з житла, тобто нічого тут такого страшного нема. І е, ми весь цей час шукали роботу, чоловік собі шукав роботу, шукав житло. І зіштовхнулися з такими проблемами, що за два тижні пошуків ми не змогли знайти житла, в якому би нас прописали в п'ятьох. Я вже мовчу про майбутню дитинку, яка народиться в травні, це буде у нас шість. І тут, де ми зараз мешкаємо, ми поки що не знайшли такого житла. А, роботу знайти можна, робота є, але а, ця робота сто відсотків зарплати дорівнює сто відсотків оплати за житло. І виходить, у нас такі варіанти, що нам на життя у нас немає виходу. Або якась підробітка, вона в Чехії можлива, але зараз, коли я вагітна, у мене немає на це сили, часу. А якщо чоловік піде на більш фізично виснажливу таку роботу, він не зможе якось підробатувати. Тобто на підробіток надії немає, тому що зараз така ситуація, що навряд чи він зможе там на, на двох роботах потягнути. І тому виходить, що у нас немає а, у цього а, другої частини доходу, яка би покривала нашу а, школу, харчі, ну, життя, страховки, оце все.
Тому ми намагалися з'ясувати, можливо, є якісь виплати мені, як майбутній мамі. Да, от у нас в Україні там платять якісь а, гроші на дітей, якась соціальна допомога, можливо, вона також є для нас, як для біженців а, в Чехії. І ось що ми з'ясували, що а, із-за того, що я працювала офіційно, я маю право на двадцять вісім тижнів декрет. Материнський, мат, мат, материнська допомога – це типу наших декретних. Декретні виплати платить роботодавець. Але через те, що я звільнилася, у мене, можливо, вистачить сто вісімдесят днів після звільнення а, захисного періоду, щоб роботодавець мені заплатив. Можливо, не вистачить цих ста вісімдесяти днів, але ми рахували, нібито вистачає. Тобто я ось в, в березні я маю принести довідку від гінеколога про початок мого декрета і віддати її своєму роботодавцю, від якого я вже звільнилася. І ніби вони мають платити мені якусь там середню зарплату, оці там двадцять вісім, скільки там, п'ять-сім місяців, так? Тобто де, деякий час, шість, вісім тижнів до пологів і решту часу після пологів. І е, там іде розрахунок середніх якихось виплат, так? Але через, е, я не знаю точно, яка буде сума, чи вистачить цієї суми, щоб прогодуватися, так скажемо, да? Тому що зарплата у мене була не дуже, не дуже висока, якщо там якийсь перерахунок за рік чи ще щось, ну, в общем, я так рахувала, що це може бути десь чотирнадцять-двадцять тисяч крон. Ну, звісно, в оці п'ять-сім місяців ми могли би вижити. Але а, в цей же час до пологів я плачу самостійно а, страховку за медицину. Нібито все решта буде безкоштовно е, стосовно пологів, стосовно народження дитини, ніби там немає більше ніяких таких проблем. І ми розуміємо, що ось цей період ми можемо тут пожити. Що буде далі, нікому не відомо. Тобто після двадцяти восьми тижнів більше ніякої допомоги немає. Да, дійсно, в Чехії є гуманітарна допомога для малозабезпечених, але ми, як біженці з тимчасовим захистом, її чомусь не завжди отримуємо. Ми знаємо багатьох людей, які не отримують цю гуманітарну допомогу. І так, як і ми не отримали свого часу, ми тільки приїхали і нам почали відмовляти по різним причинам. Навіть якщо чоловік на мінімальну зарплату пішов роботи, то все вже, гуманітарної допомоги у нього немає. Але в цьому місяці ми могли би подати документи на цю гуманітарну допомогу. І там ми ходили, консультувалися, і там така ситуація, що прожитковий мінімум на нашу родину йде десь тридцять п'ять тисяч крон.
З них ми маємо платити за житло і харчуватися. Якщо я буду отримувати, тобто це той максимум, який Чехія вважає, що нам достатньо на життя. Якщо мені будуть платити материнську цю допомогу декретні, воно вираховується з цієї суми. І щомісяця я подаю документи до уряду праці на цю гуманітарну допомогу, і вони можуть оплачувати ось таку суму. Тобто, наприклад, якщо в цьому місяці у нас там була зарплата двадцять тисяч, ось останній місяць, да, який, який ми допрацьовуємо, то вони можуть нам там доплатити дві тисячі крон. Якщо в наступному місяці у нас не буде доходу, то вони можуть нам заплатити там тридцять тисяч крон. Але е, як тільки чоловік вийде на роботу, то, скоріш за все, ніякої допомоги ні на дітей, ні на житло у нас не буде. Тобто вони самі кажуть, що це індивідуально. І ми знаємо декілька сімей, які так, як і ми, знімають житло за свій рахунок, у них троє дітей, мама в декреті з малюком, і вони нічого не отримують від держави Чехії. І ми розуміємо, що у нас, ну, чоловік мій не буде сидіти вдома, так, на цю, <laughs> чекати цю, цю таку допомогу, звісно. А він буде працювати, але якщо він працює, то він вже буде забезпечувати, а зарплата двадцять. Ну, тобто так, ну, сидіти в п'ятьох-шістьох на гуманітарну допомогу, яку треба подавати щомісяця, і тобі її можуть дати, а можуть не дати. Ну, таке, знаєте, ризиковане, ризикована, дуже ризикована така справа. Сидіти і чекати від держави таких якихось, ну, підтримки. Да? А якщо нам відмовлять, і все, ти не можеш просто протягнути, прогодувати свою е, родину. Ну, така ситуація. І виходить так, така ситуація, що е, ми зараз в Чехії тут, е, <laughs> ну, у нас немає ніяких е, перспектив, ніякої стабільності, ніякої гарантії, а, але у нас є зобов'язання зараз продовжувати візу, оформлювати всі документи, і чи нам це робити, чи повертатися додому в Україну, чи, можливо, переїхати, наприклад, в Німеччину. Німеччина, вона близько від нас, тут буквально там шість кілометрів чи, чи, чи вісім. Ми туди на велосипедах <laughs> покататися їздимо. І, звісно, перспектива, яка нас мотивує думати про цю можливість, це вивчення німецької мови. Вона більш така перспективна, ніж, наприклад, чеська. Так?
Це, можливо, якісь більш стабільні виплати на дітей. Ми до того ми ніколи про це не думали, але зараз, коли склалась така ситуація, нам всі друзі, всі родичі, всі кажуть, що приїжджайте в Німеччину, вам тут буде добре. І е, в порівнянні з тим, що нас чекає в Чехії, то, звісно, в Німеччині є більше перспектив для нас. Ми не в погоні за соціальними виплатами, але зараз ми просто шукаємо, де вижити. І е, виходить, що Німеччина, як, якби все було добре, вона могла би, ну, таким сім'ям, як наша, вона покриває десь близько двох тисяч євро на місяць, і плюс надає житло. І плюс житло надає по квадратурі мінімум п'ятдесят квадратних метрів на одну людину і на, на кожну наступну людину п'ятнадцять метрів квадратних. Для мене це, звісно, мрія, так? <laughs> Щоб ми могли жити в великому домі, у нас щоб діти були також не друг на дружки, а тобто для мене це великий аргумент. Якщо там я зможу жити в більш комфортних умовах для моєї родини, там, де буде і для малюка тиша та спокій в окремій кімнаті, і, і в дитяча, там, де вони можуть, там, наприклад, там, розважатися, не, не переживати, що вони там когось розбудять. Тобто для мене це дуже великий такий аргумент, якщо ми зможемо мати великий, великий будинок. На нашу родину це може бути, ну, сто квадратних метрів навіть з хвостиком. Тобто це велика квартира <laughs> або великий. В Чехії нам ніколи <laughs> не мати такого будинку. Ми максимум, що ми можемо протягнути, це е, дві комнати плюс кухня. Ну, у нас зараз одна комната і одна комната кухня, а от якщо ми розширимося і от на ту зарплату, яку ми можемо тут е, мати, то дві, е, дві комнати і кухня. Це максимум. Це буде десь максимум шістдесят квадратних метрів, ну ніяк не сто. Тому для мене це дуже великий такий аргумент. І тим паче я розумію, що наступні три роки я не зможу працювати. І, звісно, та соціальна допомога, яку надають біженцям в Німеччині, вона підкупляє. І у мене там мама, у мене там подруги, друзі, вони всі переїхали ще одразу, і всі кажуть, чого ви зразу не поїхали в Німеччину. Ну, ми хотіли поближче додому, поближче біля України, щоб було швидше повертатися. Але вже два роки минуло і ніхто нікуди не повертається, тому ми зараз розсматрюємо такий варіант. Нам всі кажуть, їжджайте в Німеччину. Але <laughs> ми вже повторні біженці. Ну і звісно, Німеччина вже переповнена. І звісно, що ті українці, які знаходяться в Німеччині, закидають мене тапками і скажуть, куди ви лізете? Всі до корита, дітей нарожали, за соціальною допомогою лізете. Ну, таке.
Пропустимо це повз вуха, говоріть, що хочете, але якби ви були на моєму місці, як би ви приймали рішення, чим би ви керувалися при прийнятті рішення? Не якби ви були на своєму місці, коли ви вже там вибрали, або е, з тих можливостей, які у вас були. А от у мене є отакі можливості. Як би ви на моєму місці приймали рішення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Для мене це дуже важливо почути свіжий погляд е, на цю ситуацію. Ось, і ми повторні біженці, яких вже не приймає жодна країна. Тобто я не можу переїхати зараз в Польщу, з Польщі в Чехію, з Чехії там в Англію, в Італію. Якщо я вже маю захист в Чехії, то я нікуди не маю права їхати. Але Німеччина приймає таких біженців з інших країн, з Польщі, з Німеччини, з Канади, з будь-яких країн у них є закон приймати таких біженців. Спочатку ми зраділи, окей, країна приймає, ми українці, ми біженці, поїдемо. Але там нам треба закрити, в Чехії нам треба закри... анулювати візу тимчасового захисту, тобто відмовитися повністю від візи, від захисту. Тобто я маю приїхати в міграційну службу, в поліцію і сказати, я не хочу вашого <laughs> тимчасового захисту, поставте мені штампик, що я більше у вас, ну, нелегал. Ну, це умовно кажучи, але якщо ви без візи більше, то, звісно, що ви тут можете? Нічого. І я починаю розуміти, що поїхати з тими візами, з якими ми, у нас зараз є, ми можемо подорожувати по Німеччині, але їхати оформлюватися, просити захисту у Німеччині ми не можемо. Ми дзвонили в міграційну службу, і вони сказали, вам треба закрити захист в Чехії, тільки потім ви зможете просити захист в Німеччині. Але зараз країна переповнена, і ми не знаємо, чи вас приймуть. Тобто там буде якась співбесіда, там, де будуть питати нас, чому у вас що, бомби над головою літають, чому вам не сидиться в Чехії? Ви отримали захист, ну і живіть там, чого ви сюди приперлись, як деякі кажуть. Може бути таке, що нам відмовлять. І що саме таке небезпечне, що нам можуть відмовити не сьогодні на завтра, а через місяць. Тобто, якщо я приїжджаю по закону, да, як зараз а, процедура яка, то я їду в, в центр прийому біженців, це в лагерь, в табор, і там мене реєструють.
Кудись селять або в таборі, або в хостел якийсь, там як пощастить. І зараз ситуації різні. І з малими дітьми, і з немовлятами, і вагітні, і старенькі інваліди, бабушки. Вони всі зараз живуть в лагерях, тому що житло, житла немає, житло дуже важко знайти, і тому дуже довго людина живе в цих таборах. І ми можемо там жити до два-три місяці. Ну, процедура оформлення два-три місяці. Тобто я два-три місяці, я буду без статусу. А мені народжувати через два місяці, <laughs> через три. І тому для мене це дуже ризикована процедура, я дуже боюся. Тобто я тут відмовлюсь, тут я буду більше ніхто, і там мене, можливо, не приймуть. І Чехія назад мене також не прийме. І який варіант? Звісно, їхати додому в Україну. Ну, якщо так все станеться, то, звісно, поїдемо додому в Україну, хоча б дуже не хотілося жити під повітряними тривогами. Я розумію, що всі звикають, всі працюють, це я все розумію, але ми вже поїхали. І ми вже е, трошечки по-іншому міркуємо, розумієте? І е, коли я приїжджала туди в гості і чути це, це, це жах. Коли у нас зараз проходять онлайн-уроки, і вони відміняються через повітряну тривогу, у тебе немає ніякої стабільності, і ти не знаєш, в який момент тебе ракета приб'є. Ну, да, це добре, коли у вас вже ви, е, спрацював цей імунітет, ви вже е, нормально це сприймаєте, да? Ніхто вже не бігає в ці укриття і все тому, тому подібне. То ми, не, ну, ми ні. У нас тут раз на місяць ця лунає сирена, у нас дикий страх, і я б не хотіла, щоб мої діти звикали до повітряних тривог, звикали до того, що хтось поруч, гинуть люди, гинуть діти. І тому, якщо нам доведеться, звісно, <laughs> ми громадяни України, нам нема куди діватися, ми поїдемо, хоча кажуть, що нас фізично не мають права депортувати, але якщо нас не депортують, то і не дадуть статус, нам не дадуть статус захисту, нам не, не нададуть право працювати, нам не дадуть соціальну допомогу медичну, да, страховку медичну. То виходить, що ми будемо як бомжі тинятися по вокзалах? Ну, таке, знаєте, перспектива, я, як на мене, то дуже така ризикована. І тут ще приходить інформація, що Чехія з Німеччиною виставили кордони. Дуже давно там не було ніяких кордонів, ми їздили скільки разів в Німеччину, просто їдеш, ніхто ніде нікого не перевіряє. А зараз стоять пости і перевіряють, шукають нелегалів. <laughs> І виходить, що якщо я відмовляюсь від статусу в Чехії, я становлюсь нелегалом.
Ми дзвонимо в міграційну службу, намагаємося цей момент з'ясувати, а нам кажуть, якщо ви типу, маєте біометричний паспорт, ви після відмови від візи, ви дев'яносто днів по безвізу можете пересуватися в Євросоюзі, але не більше, ніж півроку. Це вам треба дізнатися там на якоїсь чужинецькій поліції, скільки у вас днів вже використано, скільки днів ще треба. Ну, в общем, там така ситуація. І ми, а ми питаємо, а якщо у нас не біометричний паспорт? А нам кажуть, тоді ви нелегали. Вам треба терміново подавати на отримання біометричного паспорту. Я не починаю там дзвонити, писати в Берлін, щоб отримати, подати документи, хоча б процедуру почати отримання біометричного паспорта. А, у нас такий шок, який пише, <laughs> що ми, що, ну, ми, все, ми нелегали, ми не можемо навіть до Німеччини доїхати, да, якщо відмовимось з Чехії від цієї візи. Ну, ви знаєте, але світ не без добрих людей, і в будь-якої ситуації все ж таки хтось тобі е, розкаже, що є що. І у нас так вийшло, що випадкова знайома, вона від, е, подзвонила, ми у неї попитали, чи... Коротше, у всіх біометричні паспорта, у одних нас не біометричні. Але вона віддзвонилася, за що їй <laughs> дуже велике спасибі, і каже, а ви знаєте, у мене, оказується, також біометричний паспорт. І вона нам перша пояснила, що це не ай ді-карта, про яку ми думали, така, як у нас там в Україні, то внутрішня ай ді-карта. А загранбіометричний паспорт – це така ж книжечка синя з цим чіпом. Коротше, ну, ми видохнули, що хоча б ми вже не нелегали, але ви, ви, ви розумієте, да, коли ти шукаєш багато-багато інформації, ти вже такий заплутаний, зашуганий, е, особливо я зі своїми страхами, цією тривожністю такою постійною, е, і не відчуваю стабільності, не відчуваю, ну, розумієте, да, у мене ще й гормони пригають. Така паніка, і тут, типа, <laughs> і тут е, у нас виявляється теж біометричні паспорта, ми поржали, зрозуміли, що ми просто панікери, і треба було спокійно розібратися, але дійсно думали, що це ай ді-карта. Ось. Тому ось у нас два таких варіанти. Або ризикувати їхати в Німеччину, відмовлятися від захисту в Чехії, їхати в Німеччину і молитися, щоб нам там надали захист.
Або залишатися тут, знаючи, що п'ять місяців, ну, можливо, сім, ми ще зможемо протягнути, але, ну, це, ну, як, ну, виживемо, скажімо так. Десь ми якусь маленьку квартирку знімемо, і ця материнська допомога, і якось ми виживемо. Але нас буде шість, шість осіб в маленькій кімнатці. Як то воно буде, я не знаю. Я тут не знала, як буде в цій квартирі, тому що ми тут мешкаємо на кухні. Я уявляю поставити ліжечко, дитинка спить, малі тут кушають, діруться, як завжди, або уроки роблять, бігають. Ну, тобто, не знаю, тут же спить і чоловік, йому на роботу, дитинка може вночі плакати. Ну, тобто тут я вважала, що у нас мало місця. Але тепер у нас тут всі шанси ще менше місця мати. Ось такі у нас три варіанти. Тому пишіть в коментарях, як ви вважаєте, який з варіантів нам вибрати, що нам, що б ви на нашому місці робили, якби були в нашій ситуації, чи залишались в Чехії, чи їхали в Німеччину, чи поверталися додому в Україну. Буду дуже вдячна за ваші е, коментарі. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.